В заключні дні передвиборної кампанії штаби окремих кандидатів намагаються з великою швидкістю розкрутити маховик чорного піару. Під приціл горе політтехнологів потрапив лідер мерських перегонів Владислав Атрошенко. Днями правоохоронці затримали групу осіб, яку не безпідставно підозрюють у порушенні закону. Молодики планували засипати Чернігів газетами з наклепом проти кандидата на посаду міського голови. Наразі міліціянти проводять розслідування, аби з'ясувати, хто є замовником цієї чорнухи. Також цього ж дня на вулиці Комсомольській був затриманий чоловік. Він пропонував чернігівцям написати заяву з можливістю отримати гроші, начебто від Атрошенка.
Знакомый заехал, привез.
Что он обещал за эти заявления, если вы соберете их?
Я своим отдаю гроши.
Ну, по сто рублей либо выходил.
По сколько? Еще раз.
сто рублей.
Потому что это не.
Владислав Атрошенко вважає такі заяви від його імені провокацією від штабу одного шанованого кандидата і закликає чернігівців негайно реагувати на це.
Це повна провокація. Якщо чернігівці е, побачать цих е, людей, які ці заяви збирають, знайте, що це є злочин, що це є провокація проти мене. Е, Обов'язково набирайте сто два і викликайте міліцію з цього приводу, або е, дзвоніть до мого виборчого штабу.